У мережу злили список можливих учасниць нового сезону шоу «Холостяк». Як відомо, вже восени вийде 14-й сезон цього найромантичнішого проєкту, героєм якого стане актор Тарас Цимбалюк. Звісно, що поки все тримають у таємниці, але вже почалися зливи. І от блогер-пліткар Богдан Безпалов поширив список імовірних учасниць. Він при цьому додав, що можуть бути деякі неточності, похибки, але він та його спільнота пліткарі, тому взагалі ніколи нічого не стверджують і нікому нічим не зобов'язані. Отак, власне, написав Богдан Безпалов. Тож, за його зливом, серед учасниць досить багато блогерок і моделей, у тому числі навіть володарка титулу «Міс Україна 2023». Богдан Безпалов також додав, що каст цього року нічим не відрізняється від попередніх, що серед учасниць усі красиві, моделі та комерційні профілі. Більше того, він назвав ім'я дівчини, яка начебто буде у фіналі шоу. Це Настя Шаманська. Але знову ж таки, наразі це просто зливи і нічого більше. А от чи підтвердяться вони, то ми дізнаємося, коли проєкт «Холостяк» вийде на екрани.